Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – «Розпізнаю пряме і переносне значення слова». В підручнику це сторінка п'ятдесят п'ятдесят один. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. І відкриваємо зошит і записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічна хвилинка. Кружляють, падають сніжинки, вдягають все у білі шати, летять легенькі, мов пір'їнки, вкривають поле, ліс і хати. Попрацюємо над прислів'ям. Давайте пояснимо їхній зміст. Осінь усьому рахунок веде. Осінь на рябому коні їздить. Осінь збирає, а весна з'їдає. Як пояснити це прислів'я? Осінь усьому рахунок веде. Тобто в нас з вами, як говорять, да, курчат по осені рахують. Весь врожай ми можемо вже підраховувати восени. Осінь на рябому коні їздить. Це означає, що все навколо жовтіє, червоніє, змінює колір. Осінь збирає, а весна з'їдає. Восени ми урожай збираємо, а до весни він вже весь майже закінчується. Отже, ваше завдання – запишіть друге прислів'я в зошит. Підкресліть підмети присудок. Осінь на рябому коні їздить. Про що це речення? Про осінь. Що осінь? Підмет підкреслюємо однією рискою. Осінь що робить? Їздить. Двома. Сьогодні ми з вами навчимося розпізнавати пряме і переносне значення слова. Слова вживаються у нас в прямому і переносному значеннях. Отже, що ж таке пряме значення, що таке переносне значення? Золота монета, гострий ніж, дівчинка спить. Як ви думаєте? Золота дитина, гострий біль, берізка спить. Перший стовпчик – це буде пряме значення, другий – переносне. Що це означає? Це означає, що якщо слово є природною назвою предмета, то це слово вжито в прямому значенні. Якщо значення слова переноситься на інші предмети чи явища за подібністю, то слово вжите в переносному значенні. Тобто повернемось назад. Золота монета, гострий ніж, дівчинка спить, пряме значення слова таке може бути. Да? Дівчинка може спати, монета може бути золотою. А ось золота дитина, гострий біль і берізка спить, такого бути не може. Це переносне значення.
Прочитайте вірш, подумайте, чому він так називається. Тиша. Тихо-тихо восени, мовчки мріють ясени, а під їхні мідні шати постелились трави спати, і безмовну колискову заспівали зорі знову. Наше завдання – виписати сполучення слів, у яких ужито слова в переносному значенні. Якими членами речення є виписані слова? Отже, читаємо речення по рядочках. Тихо, тихо восени. Ну, нема чого виписувати, так? Мовчки мріють ясени, і під їхні мідні шати постелились трави спати. Отже, де тут є буде переносне значення? Сполучення слів мріють ясени, так? Ось ми. Мріють ясени. Ясени – це дерева. Можуть вони мріяти? Мріяти може людина, так? Мріють ясени. І під їхні мідні шати постелились трави спати. Постелились трави спати. Ми можемо навіть повністю виписати постелились трави спати. Може постелитися може людина, так? Трави сплять, людина може спати або тварина, так? Жива істота. Далі. Якими членами речення вони в, в, в реченні є, так, виступають? Отже, мовчки мріють ясени. Що? Ясени що роблять? Мріють. Підмет і присудок. Постелились трави спати. Що? Трави, що зробили? Постелились. І далі. І безмовну колискову заспівали зорі знову. Де тут буде переносне значення? Заспівали зорі. Зорі буде підмет. Що? Що зробили? Заспівали. Присудок. Мідні шати – це кольору міді. Жовто-червоні. Жовто, так, жовто-червоні. Прочитаємо вірш Леоніда Талалая. Облітає листя, висохла трава, дивиться з ялиці заспана сова. Лис послухав тишу, обійшов ярок, кинувся на мишу, а спіймав листок. Стежечка розмита повертає вбік, де стояло літо, виріс боровик. Під е, ваше завдання. Запишіть собі цей вірш, підкресліть в тексті вірша слова, вжиті в переносному значенні. Завдання для самостійного виконання.
Розбий ланцюжок літер вертикальними лініями на окремі слова. Прочитай, що утворилось. У солодкому сні дрімають села. Поясни, як ти розумієш утворене речення. В якому значенні вжито слово «дрімають»? Так. Знайди в реченні, в слові, знайди в одному із слів помилку. Я думаю, ти знайшов, так? Це в слові «дрімають» є зайва літера. Ну, буває, пропустили, але ж вам записувати її не треба. Вам треба скласти і записати речення, в якому це слово вжито в прямому значенні. Де в нас буде переносне значення? Дрімають ліси. Так, хто може дрімати? Нам треба скласти і записати речення, щоб слово «дрімають» було в прямому значенні. Дрі... Дідусь дрімає в кріслі. Так, тут буде в прямому значенні. Дитина дрімає в колисці. Відпочиньте. Наступна наша вправа. Нам треба записати сполучення слів, у яких слова вжито в прямому і переносному значенні. Отже, танцює дитина – пряме значення, танцює листя – переносне значення, залізні двері – пряме значення, залізне здоров'я – переносне, чистий рушник – пряме значення, чиста совість – переносне, міцна мотузка – міцна дружба, міцна мотузка – пряме значення, міцна дружба – переносне. Наведіть свої приклади. Ваше домашнє завдання. Вправа три на сторінці п'ятдесят один. Складіть і запишіть речення з кожним сполученням слів. Тобто ось ці сполучення слів, і ви складаєте з ними речення. Якщо ви берете «танцює дитина», то ви складаєте речення з прямим значенням «танцює дитина» і з переносним. Під веселу музику танцює дитина. Буде в прямому значенні. Після сильного вітру танцює листя. Під сильним вітром, вітром танцює листя. Буде тут переносне значення. Отже, над чим ми з вами сьогодні працювали? Над прямим і переносним значенням слова. Оцініть, як вам працювалося, свій успіх. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!